Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо знайомитися з Але для початку маленька дихальна вправа. Давай спробуємо здути повітряні кульки. Вдих носиком, видих ротиком. Здули кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Здули ще одну кульку. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Молодець. Разом зі мною повторимо чистомовки. Повторюй за мною. Де, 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 цуценя руде. Са, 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 це оса. Це, це, це веселе сонце. До нас прийшло перше завдання. Утвори та прочитай слова. Але для початку ці слова треба прочитати. Прочитаємо склад, де є подовжений л. Ля. Ля. А тепер утворимо слова. Почнемо з першого слова. Гілля. Гілля. Друге слово. Зілля. Зілля так ще називають зелень трави або маленьких рослин. Зілля. Ще одне слово. Рілля. Рілля. Ще разочок. Вугілля. Вугілля. Весілля. Ілля. Так, зверни увагу. Ілля ми написали з великої літери. Чому? Ілля – це ім'я хлопчика. Так, Ілля. І останнє слово. Бадилля. Бадилля. Запам'ятай. Звук Л подовжений. А щоб це добре запам'ятати, попрацюємо в зошиті.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від останньої письмової роботи в зошиті ми пропустимо один порожній рядочок вниз, а на наступному посередині запишемо число 14 листопада. Постав відео на паузу і запиши число в зошит. Потім повернись до мене. І тепер ми запишемо всі слова з подвоєним «Л», які ми читали. Перше слово «гілля» ми запишемо з великої літери. Потім підкреслимо подвоєний «Л». Далі запишемо «зілля», теж підкреслимо подвоєння «Л». Рілля, знов підкреслимо подвоєння «Л». Вугілля, весілля, Ілля. Теж підкреслимо подвоєння «Л» в слові Ілля і не забудемо написати це слово з великої літери, адже це ім'я хлопчика. Бади. А нас вже чекає наступне завдання. Розглянь малюнки. Цікаво. Зілля. Які букви треба вставити? Перевіримо. А це слово бадилля. Які букви заховались? Перевіримо. І ще одне слово. Гілля. Гілля. Які букви заховались?
А це слово прочитай. Весілля. Які букви знов заховались? Уважно роздивись малюнки, які зараз будуть на екрані. Слова, які загубились в реченнях, зараз з'являться в довідці. Прочитаємо їх. Гілля, зілля, на дереві, Запишемо це речення в зошит з нового рядочку. На дереві гілля. І слові гілля підкреслимо подвоєний. Наступне речення. Діти назбирали. І це речення теж запишемо в зошит. І в слові зілля під... І ще одне речення. У наречених. І це речення також ми запишемо в зошит. Кожне речення пишемо з великої літери, з нового рядочку. У наречених весілля. В слові весілля обов'язково. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Звук Л, який... Тож всі сьогодні молодці, добре попрацювали і точно можемо сказати,